Отже, це запитання від TS Games. Привіт, Digital Foundry. Пам'ятаю, війна за тарафлопси тривала, коли виходили консолі нинішнього покоління. Тоді вже йшлося про те, що порівнювати їх не можна, оскільки новіші архітектури можуть бути ефективніші і так далі. Це змусило мене замислитися, чому залізо ASUS Радж Елі заявлено як таке, що має до 8,6 терафлопсів проти 1,6 у шість устімдек, що, вочевидь, не призводить до такої різниці в реальній продуктивності, яку ми бачили раніше. Фактично, це означало б, що Еллі буде близьким до PS5, про що я думаю? Не може бути й мови, і ви будете цілком праві. Це змусило мене замислитись над тим, що насправді означають ці цифри в наші дні, і чи не втратили вони сенс. Дякуємо за ваші роздуми з цього приводу. Так, це особливість архітектури rdna 3 Це FP32 з подвійним обчисленням, де, по суті, ви обчислюєте терафлопс на існуючих архітектурах, в основному це подвоюється автоматично, оскільки я думаю, що на поточних архітектурах або старіших архітектурах ви можете обробляти. Дві операції одночасно, але з подвійним обчисленням FP32 теоретично ви можете робити чотири чи не так? Це просто подвоює ваші терафлопси. Але так, це не має сенсу з точки зору реальної продуктивності, тому що ігри зазвичай не використовують цю функцію. А якщо і використовують, то не приносять великих результатів. Вся ця історія з терафлопсами. Що ти думаєш про це, Джон? Це наче все роздуто на фоні Xbox Series X проти PlayStation 5. Я думаю, що це просто більше не має сенсу. Ми прийшли до висновку, що на даний момент статистика не важлива, вона дає певне уявлення про відмінності в апаратному забезпеченні, але це більше не є чудовим маркетинговим ходом. Тому я не здивований, що вона відходить на другий план. Так, є якісь думки Олівер. Я маю на увазі, чи є вони абсолютно безглуздими. Я так не думаю. Навпаки, я думаю, що вони важливі. Це в основному теоретичні обчислення. Так, я просто відповідаю на його запитання. Він питає, чи вони абсолютно безглузді. Я так не думаю. Я думаю, що вони мають відношення до архітектури скоріше в межах архітектури, тому я оцінюю співвідносну апаратну продуктивність графічних процесорів rdna 2, один в порівнянні з іншим на комп'ютері. Це має сенс. Для схожих архітектур, наприклад, від GCN до rdna 2 в цьому діапазоні архітектур існує невелика різниця, коли ви переходите на rdna 1 вона дещо занижує її, якщо просто врахувати терафлопси, але вони приблизно схожі. Я б сказав, з точки зору кількості терафлопсів. Але для різних вендорів, звичайно, вони не мають великого значення між певними архітектурними рішеннями, вони мало що означають. Але в межах однієї архітектури можуть дещо показати щодо відносної продуктивності. за винятком, мабуть, тих випадків, коли ми говоримо про закриті системи, такі як PS5 та Series X, де одна з консолей має теоретичну перевагу у 20%, але це не проявляється у великій кількості софту. Тож, знаєте, все так, як воно є. Я думаю, можна з упевненістю сказати, що ви отримуєте теоретично обчислювальне число, але на даний момент воно не прирівнюється до ігрового досвіду. Думаю, першим доказом цього було порівняння, Няння Xbox One X проти PS4 Pro, 6 Терафлопс проти 4,2, і все ж One X показувала набагато кращі результати, ніж Pro. І якщо ви подивитеся на фактичну архітектуру цієї консолі, то зрозумієте, що в ній більше пам'яті, більше пропускної здатності. Все це означає, що ви отримуєте більше від GPU, тому потрібно дивитися на речі більш цілісно. А потім, дивлячись на Series X і PlayStation 5. Я маю на увазі, що очевидно, Microsoft інвестувала значні кошти в розробку, але ця перемога з точки зору збільшення роздільної здатності і частоти кадрів. Я думаю, краще сказати, що вона не є постійною. Іноді ви отримуєте це, іноді ні, іноді PlayStation 5 насправді швидша за Xbox Series X там багато чого змінюється, і це насправді виходить за межі заліза і переходить у програмне забезпечення в API та інші речі. Тож, я вважаю, що ситуація з РД на і подвійними в пі тридцять призведе до того, що ми отримаємо абсолютно нереальні цифри, які повністю не відповідають тому, що ми очікуємо від терафлопсів в ігровому процесі. Але так радж Еллі. Звісно, не може зрівнятися з PlayStation 5 у плані продуктивності.